Всім привіт, друзі! Ми з вами в парку культури, або як його ще називають, парк імені Богдана Хмельницького. Сьогодні останній день, коли святкують День молоді. І тут дуже крута локація. Дивіться, який тут двіж. Як тут люди святкують, веселяться, і це дуже круто. Добре. Ні, ми просто... Ось така, друзі, крутезна вечірка тут проходить сьогодні. Бачите, є гриль. Люди танцюють, веселяться, святкують. Сьогодні неділя. Грає музичка. Дуже крутезна локація. Просто клас. Відрив, ульот. Львівська молодь вміє відпочивати, локація «Простір». І це тільки початок. Початок цього свята, тому що зараз 8:30. Ось так потрібно відпочивати, ось так потрібно жити. Життя повинно вирувати, друзі. Хто має бажання, встигнете, приходьте на цю вечірку. Будуть маршмеллоу. Дивіться, яка краса. А до якої години буде ця вечірка? А, до 10-ї. Я поняв. Добре, дякую. Навзаєм. Drum and Bass Summit, бачите, ось тут є реклама. До 22 години буде це свято тривати. Краси, молоді і веселощів. Всім гарного вечора, бережіть себе. Далі буде.